Черкаський виконком зупинив забудову полігону котеджами. Землі, що між Смілянською та Хоменка, ще у дві тисячі восьмому році віддали в користування комунальному підприємству «Черкаси Інвестбуд». Також уклали договір, за яким ті мали за рік забудувати десять гектарів землі, не беручи її в оренду. Виконувати роботи комунальники кинулися запізно. Просрочений договір оскаржували в суді, там скаргу будівельників задовольнили. Нині протистояти цьому взявся Депкорпус. Депутати категорично проти забудови полігону котеджами, бо ж за генеральним планом міста там мають звести багатоповерхівку, дитячий садок та школу. Наразі міський голова вже звернувся у прокуратуру, аби правоохоронці переглянули старі постанови. Ті розпочали перевірку.
Приблизно буде виглядати так, як он на Луначарці, подивіться. Пороздавали приватним особам землю, не побудувавши при цьому мережі, не побудувавши дороги, і кожен собі ліпить хто як може. Хтось зміг побудуватись, хтось не зміг, хтось собі тягне туди водогін, потім будується сусідній будинок, уже того водогону не вистачає, треба весь перекладати, дороги немає і так далі, тому подібне.